Як довго я молюся? Привіт. Одного разу я запитав одного хлопця, який прислуговував коло мене. Дитино, ти любиш Бога? Дуже люблю, отче, відповів він невимушено. І регулярно молишся йому? І він чесно відповів: ні. Юнак не міг зрозуміти, що ці дві відповіді суперечать одна одній. Адже неможливо дійсно любити Бога і не молитися. Коли в тебе є друг, до якого ти живиш особливу любов, ти намагаєшся всіляко знайти способи, щоб як можна частіше з ним спілкуватися. Чи не так? Слухайтеся мої цифри, які вам зараз наведу. Це точні дані. Людина померла в сімдесят років. Прожила своє життя таким чином. п'ятнадцять років працювала, двадцять років спала, два роки їла, один рік одягалася, дев'ять місяців купалася, сім місяців голилася, чотири місяці чистила свій ніс, два місяці чистила зуби і так далі. Ти нічого не помітив? Усе це вище перелічене відноситься до зовнішньої діяльності, догляду і турботі про тіло. Але коли ти з'явишся перед Богом, число того, що ти зобов'язаний був зробити в своєму житті, суттєво відрізняється. Тоді запитає тебе праведний суддя, скільки ти зробив хорошого, скільки поганого, скільки зобов'язань ти виконав, а скільки ні, скільки часу ти приділяв молитві, скільки раз в храмі був, скільки раз сповідався, причащався. За рік серце робить три мільйони шістсот сімдесят дев'ять тисяч двісті ударів. З такої величезної кількості, скільки ударів воно зробило для Бога. Скільки ж часу я маю молитися?
Ти маєш знати, дитино моя, що Бог дивиться не на кількість часу, яку ти проводиш у молитві, а на твої ревнощі і розташування серця. Головне – це ревнощі і тепле розташування. Намагайся молитися уранці і ввечері, і не забувай впродовж дня як можна частіше звертати свої думки і серце до Бога. Тільки тоді буде благословенний твій день, коли свої перші думки ти присвятиш йому, і сон твій буде мирний і безтурботним. Коли раніше того, як ляжеш у ліжко, ти знову звернеш їх до Бога. Я не раджу тобі молитися, лежачи в ліжку. Але якщо в тебе зовсім не виходить молитися, то в такому разі краще не залишай цю звичку. Але я сподіваюся, що ти й сам розумієш, що говорити з Богом і Господом твоїм, лежачи в ліжку, недобре. Скажу тобі ось що. Не поспішай закінчити молитву і потрапити у владу сну. Будь розсудливим. Твори свою ранішню молитву, коли вже одягнений, а вечірню, коли ще не встиг роздягнутися, і спатимеш спокійно. Чи знаєш ти один мудрий вислів? Всяка ваша справа суєтна, якщо немає благословення Божого. Тоді як ти можеш чекати щастя, якщо кожен твій день починаєш не з молитви з Богові? Озирнися довкола, дитино моя. Кожне творіння по-своєму молиться і хвалить премудрого Творця. Рослини розпускають свої квітки і підносять свій цілющий аромат до престолу Творця. Птахи своїми солодкозвучними голосами кого ще оспівують, як не всесильного. Для нього дзижчить бджола, крутиться веселий метелик, його славлять своїм блиском блискавки, його славить грім своєю страхітливою величчю. Так, уся природа палко молиться йому, сама того не усвідомлюючи. А ти, дитино моя, розумна людина, за вільною волею відкидаєш те, що так невимушено виконує позбавлена свідомості природа.
Найпрекрасніше, що може бути у світі, це людина, яка молиться. Це висловлювання дуже вірне. Людина, яка молиться, живе в іншому світі. Вона дихає Божою благодаттю і насичується нектаром божественної присутності. Я тобі казав вже, дитино моя, що вся природа молиться. Звичайно, це символізм. Адже істинна розумна молитва властива одній лише людині. Тільки людина може свідомо возносити свою душу до Бога і спілкуватися з Ним. І справді, молитва – це людська гідність, це критерій, який відрізняє її від інших творінь. Коли я молюся, моя душа сходить до Бога. Мене переповнює небесна радість, вдячність і любов. Усе це я відчуваю вкрай. Як же я можу не славити Бога за цей дар? На крилах молитви ми можемо нестримно злетіти до Божого престолу і виявитися далеко від суєтного світу. Ми можемо сходити туди, де жадібно вдихнемо цілюще повітря божественної присутності. Молитва – це джерело сил у важкій боротьбі, яку провадимо ми щодня. Коли ти летиш на крилах молитви, це зміцнює тебе. Давай, дитино моя, коли повстає на тебе скорбота і б'є тебе, як бурхливий шторм, пади на коліна і відкрий серце Отцеві своєму. Помолившись, ти побачиш, наскільки ти змінився. Тоді небо проясниться і настане спокій. Хто живе під Всевишнього охороною, той під покровом Бога Небесного оселиться. Скаже він до Господа: ти пристановище й захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сітки ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твої будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь, надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї.
Бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й Василіска ти наступатимеш і потопчеш льва і змія. Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його. Довгим віком обдарую його і дарую йому спасіння моє. Ці слова, дорогі мої, написані великим псалмопівцем, наповнить душу вашу розрадою і стануть чудовою допомогою для тих, хто хоче йти шляхом життя прямо і чесно. Це Псалом дев'яностий. І ти, дитино моя, неодмінно один з них, тому маєш велику нужду Божій благодаті. І єдиний шлях, який принесе тобі перемогу, це молитва. Дитино, не позбавляй свою душу цілющого дихання, але молися, молися ревно, поки не прийде довгожданий день і увінчає тебе нетлінними вінцями слави.
Дорогі мої, всі знають, що куріння шкідливе для здоров'я, але багато людей курить. Слабкі ті люди. Всі знають, що від зловживання спиртними напоями людина втрачає свій розум і чинить те, що в здоровому глузді не вчинила б, але багато людей зловживає спиртними напоями. Слабкі ті люди. Всі знають, що вживання наркотиків швидко виснажує людину і призводить до великих проблем, страждань та передчасної смерті. Але є люди, які заради тимчасового кайфу жертвують своїм земним життям. Слабкі ті люди. Слабкі люди не мають сили відмовити собі в тимчасовому задоволенні, щоб вести повноцінне земне життя. Є насолоди, які приносять гіркі плоди досить швидко. І незважаючи на те, багато людей не можуть відмовити собі в насолоді паління, випивки, наркотичного дурману. Не відмовляють, страждають і гинуть. Не вистачає сил на подолання залежності.
Є насолоди, які приносять явні і швидкі гіркі плоди, і є насолоди, за які земне життя людини можуть і не відкрити своїх страшних наслідків. Можуть не тому, що вони невідомі, бо вони дуже добре відомі більшості людей, а тому, що вони катастрофічні. Людина в насолоді по слабкості своїй закриває свої очі на катастрофу, яка очікує у вічності, і відкриває двері своєї душі для аду. Ад входить в її життя і заспокоює. Все добре, промовляє до людини, подивися навколо себе, всі так живуть. І добре живуть. Чого тобі ще потрібно в цьому житті? Живи і насолоджуйся миттю, адже життя дається тільки раз. Що тобі до того, чого ще немає? Та й взагалі, хто тебе запевнив у тому, що те прийде після смерті? Радуйся тому, що маєш. Засинає сповідь, совість людини, притуплюється її свідомість. Коли очі людини закриваються, вона не бачить того, що відбувається навколо неї, і свідомість її не реагує на події навколишнього світу. А совість – це духовні очі людини, які прозрівають духовний світ. Коли духовні очі закриваються, людина стає тупою до сприйняття вічного і духовного. Вона сліпа, і злі духовні сили ведуть її, як скотину, до свого стойла, щоб, коли прийде час, використати ту людську душу так, як їм заманеться, і використовують тут на землі і там у пеклі. Сплять ті, хто розпочав війну, сплять ті, хто її підтримує, сплять, бо слабкі, вони вже не люди, вони маріонетки в руках диявольських сил. Убаюкана їхня совість адом, вартість сну – смерть. Для них смерть вічна, а для багатьох смерть земна – це сигнал на пробудження від сну вічного. О Господи, пробуди, пробуди якомога більше людей, постав їх молільниками перед Тобою, щоб вони стали ходатаями до Тебе, через яких Ти даш нам перемогу. Господи, пробуди їх. Люди, моліться, хто скільки може.
Не вкорочуйте часу молитви. Моліться, щоби пробудитися самим і щоби пробудити інших.
У юності я був переконаний, що ефективна молитва повинна бути тривалою і інтенсивною. І я змушував себе, навіть постив по десять днів. Але у міру духовного зростання я зрозумів, що іноді навіть на короткі молитви приходять швидкі відповіді. Якось я стояв у дворі свого будинку під час сильного шторму і просив Бога відвести бурю. Я просто не мав часу молитися довго, бо воно не було часу і не міг сконцентруватися на увазі, бо страх огорнув мене. Але буря скоро минула. Я згадав Псалом сто тридцять восьмий, третій стишок: «Тоді, як я візвав до тебе, ти вислухав мене. Ти мене підбадьорив, вливши у мою душу силу». Тепер дуже багато рекомендую, особливо при сповідях, як хтось говорить, що я пропускаю молитву чи не молюся, щоб молитися своїми словами, цими шість слів. Дякую тобі, Боже, прости мене, Боже, допоможи мені, Боже. Кажу, що вони можуть мати багато більше значення, ніж ці всі інші молитви. І, дорогі мої, звертаю увагу, я не кажу, що не треба молитись. Молимося. Але коли ми виснажені, коли нам молитва не, не йде ніяк, своїми словами, декілька слів, важніше згадати про Бога. Бог секундомір не включає і не засікає, скільки часу ми молилися. Розмова має бути від серця. У Святому Письмі є дуже багато коротких молитв. Мойсей молився найкоротшою молитвою у Старому Завіті, коли його сестра Мір'ям захворіла на проказу. Благаю тебе, Боже, уздорови її. Числа, чисел дванадцять тринадцять. Апостол Петро, потопаючи у хвилях Галилейського моря, звернувся до Ісуса: Господи, рятуй мене. Матея чотирнадцять тридцять. І вони з Ісусом пішли назад до човна по воді. Коли я думаю про апостола Павла, безсумнівного новозавітнього авторитета у галузі сильної молитви, я розумію, що він не тільки постив і працював у молитві годинами, а й звертався до Бога з безліччю коротких прохань. Я не знаю, чи записував він молитви на пергаменті, але він точно знав дієвість своїх нагадувань Богу.
Він писав Ефесянам: «Тому і я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю дякувати за вас і згадувати вас у моїх молитвах». Ефесян один, п'ятнадцять, шістнадцять. Солунянам: ми дякуємо Богові завжди за всіх вас, коли згадуємо про вас у молитвах наших. Перше Солунян один, два і Филимону. Дякую Богові моєму повсякчас, згадуючи тебе у своїх молитвах. Филомена один чотири. Короткі молитви сильні. Середній псалом можна прочитати за хвилину чи дві, а псалом сто сімнадцять найкоротший. Можна вимовити лише за дев'ять секунд. Молитва Явіса ще менша. Коли б ти мене поблагословив, то розпросторив би мої межі. Коли б рука твоя була зі мною, ти оборонив би мене від напасти, щоб я не бідував. Перше Хроніків чотири десять. Я не стверджую, що довго молитися неправильно. Бувають ситуації, які потребують терпіння, наполегливості та духовних зусиль. Та деякі християни бояться молитися, вважаючи, що Бог засікає час чи оцінює наше красномовство. Дорогі мої, Він так не робить. Він вітає навіть найпростіші прохання. Біблія говорить, що Він чує наші крики, Псалом вісімнадцять сім. Іноді в молитві навіть немає слів. Насправді це може бути нерозбірливий стогін або просто одне слово Ісус. Молитва серця. У мене є окремий запис про цю молитву. Десь найближчими днями повторю його ще раз. Декілька років тому я почав молитися за певних людей, використовуючи знімки зі свого смартфона. Вранці у спокійний час я переглядаю ці зображення і молюся за свою сім'ю, близьких друзів. Іноді я зупиняюся і молюся за особливі потреби цих людей. В інших випадках я називаю їхні імена і прошу Бога поблагослови їх, допоможи їм рости духовно. Я не можу відстежити за відповідями на свої молитви за людей, яких просто згадував у них. Деякі одружилися, деякі дочекалися дітей після боротьби з безпліддям, знайшли роботу. І деякі з них зцілилися від різних недуг. Не ускладнюйте, дорогі мої, молитви. Ісус просто запрошує нас поділитися з Ним своїми потребами, і Він з радістю відповість. Коли апостол Павло закликав нас молитися без перерви, перше Солунян п'ять сімнадцять, він нас закликав насолоджуватися щоденним спілкуванням з Богом.
Молитва має бути радісною звичкою, а не тягарем. Сподіваюся, що ви втратили рахунок чудовим відповідям на свої молитви. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео, висловте свої думки, як у вас молитвою. За кого хочете помолитися, напишіть їх імена, але під благословенням. Там, де є і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!